Усім привіт! Мене звати Алла. Вітаю вас на моєму рукодільному каналі. І це відео я розпочну із показу ось цього прекрасного процесу, який у мене йде до завершення, але щось пішло не так, <laughs> як то кажуть. Щось я й не дуже вже й хочу його завершувати. Ем, хочу, звичайно, але замучилася я в оцих сірих кольорах. Ось дивіться, я відшила за цей час п'ять тисяч хрестиків. Сірі, сірі, сірі кольори, сірі <laughs> такі бленди, як тридцять вісім, тридцять сім дев'яносто дев'ять, там оці ниточки дев'ятсот тридцять чотири, вісімсот сорок чотири, ну, тридцять двадцять один ниточка, ну, щось хочеться вже весни, хочеться яскравих кольорів. Ой, і, чесно кажучи, ще причина того, чому не так сильно рвуся <laughs> завершувати цю роботу, бо страшно відсилати на, на оформлення. Ну, в наш час такий. Це так, вислати роботу і хвилюватися, поки вона не приїде у майстерню, а потім ще хвилюватися, щоб вона добралася назад з майстерні. Ну, поки, поки є одна робота відшита, чекає на своє оформлення, і це вже буде друга робота. А я таке не люблю. <laughs> Я люблю зразу відшила, оформила і повісила на стіну і милуюся своєю роботою. От, лежить у мене неоформлена перерване читання від Есте в рулончику, і, чесно кажучи, я навіть іноді забуваю, що вона у мене є вже вишита. Так от, отак от. Замучилася в сірих кольорах і почала знову ж таки, переставила п'яльця і зібралася знову ж таки сірими продовжувати. Я так думаю, потрібно було краще сюди от переставити п'яльця, напевно, вишити вже личко дівчинки. Ну, не знаю, ще подумаю. Ще подумаю. І м- скільки це вже в мене відсотків? вісімдесят три цілих сім десятих відсотки. Ще близько дванадцяти тисяч хрестиків залишилося до кінця роботи. От, ем, покажу тепер наступний процес. А наступний мій процес, який я взяла повишивати, це Есте лісовий пейзаж з чаплями. Я заповнила кольором ось оцей участочок, діляночку ось цю, яку я минулого разу <laughs> показувала, і збиралася продовжити далі.
Але, але <laughs> пізніше в цьому відео покажу, чому ж я не продовжила далі. От цьому процесу достався, досталося в мене одна тисяча хрестиків. І дуже хочу, дуже-дуже хочу продовжувати його вишивати. І взагалі я все хочу <laughs> продовжувати вишивати. Ой, так. І наступний процес. Ще я хочу показати, як я закріплюю свої п'яльця, на яких я вишиваю. А почну, напевно, з того, що я вишиваю двома руками. Ліва рука у мене знизу, завжди права зверху. І кріплю я ниточку на лицьовій стороні. Так мені зручно і дуже швидко. Для цього мені потрібно, щоб зафіксовані були п'яльця, щоб їх не перевертати туди-сюди, так як я раніше вишивала, що кріпилося на виворотній стороні. І от у мене є такий тримач Нурге. Ось він такий. Висота його регулюється вище чи нижче. Ну і я собі сідаю зручно, спираюся спиною, цей тримач ногами тримається. І ось оці п'яльця мої найулюбленіші нурги, вони дуже гарно тримаються на оцьому тримачі. Вони такі височенькі, десь сантиметр чи півтора вони у висоту, і десь, напевно, сантиметр чи, ні, десь півтора сантиметра або два у ширину. І от саме ось оцей от пиптик гарно їх фіксує. Я собі отак ось закріплюю, ось, і вишиваю двома руками. Мені дуже подобається. А от п'яльця нурге самозап'ялюючі, вони, вони такі вузенькі дуже у висоту. У висоту вони тако десь до сантиметра. І ширина їх не дуже велика. То для того, щоб зручно вишивати, я перегинаю ось так от. Ой, як це так показати? Ось як вишиваю, беру, защіплюю ось так от канву, закріплюю. Ой, не виходить на камеру <laughs> знімати. Ну, ви зрозуміли. Ось так от закріплюю, канву перекидаю на ту сторону. Ось. І отак от теж вишиваю. Але вже не дочекаюся ніяк завершення цієї ось роботи, для того, щоб перезняти ці п'яльця на ось цю от роботу.
А це набор букет троянд по мотивам картини Ренуара і розробник <clears throat> фірма Ріоліс. Я вишила на ній дві тисячі сімсот вісімдесят хрестиків. І ось отак от у мене серединка ця ось підросла. І теж збиралася вишивати ось тут. <laughs> Знову таки темні кольори. Не витримала душа поета. І перескочила я сюди на яскраві оці рожеві, червоні кольори. Ну, щоб хоч трошки собі підняти настрій. Ось, і, і знову ж таки оці от темні кольори, знову робота не йде. <laughs> От. Ну, нічого, нічого. Зараз я вам покажу, на що я переключилася і чому я присвятила декілька днів. Так, це я відложу. І нарешті я набралася таки сміливості і відрізала тканину на рукава із запасом, <laughs> на всякий випадок, що в довжину, що в ширину. Ось, відрізала, обметала руками, ну ось так легенько, і визначила середину на одному рукаві. Це я вам показую просто тканину. І зараз я вам покажу, що я навишивала. Боже, це ж не можна було, можна було відірватися. Така краса виходить. Тільки в мене дуже-дуже це повільно ось все діло просувається. Дивіться, який гарний-гарний узор. Боже, <laughs> не можна намилуватися. Вишиваю я цю сорочку. Це, ага, почну з того, що це сорочка. Мотиви взяті із книги Лідії Бебешко «Вишивальні традиції України, України, білі та писані сорочки». От, от, бачите, яка в мене організація ниток, як я вже й говорила, що як припечеш щось вишивати, то організація потім. Все. От, ці мотиви взяті із, оцей мотив конкретно взяти, що він зустрічався і на Черкащині теж. А я сама із Черкаської області, і дуже сильно мені сподобався от, от саме, ой, кішка прийшла, <laughs> саме сподобався оцей узор. Я цього всього не вміла раніше, але на Ютубі дивилася відеоуроки Ірини Зайцевої і ось так ось у собі на клаптиках тренувалася. Це мережка, як вона Латана мережка називається, дивіться. Зараз ось так от. А, так, що тут іще є? Я пробувала, ага. Боже, зерновий вивід. Це для мене всі оці техніки нові і не дуже я пам'ятаю, що і як називається. Ну, на клаптику я все вчуся, пробую. Визначаюся, у скільки ниточок і якими ниточками я вишиватиму. І отак от за оці декілька днів, дивіться, скільки я навишивала. Боже, як це гарно! Це так гарно, що милуюся. Дуже-дуже-дуже подобається мені. Це така ніжність і я не знаю. Я не можу зрозуміти, як наші предки при світлі від свічечки от могли вишивати таку красу. Не знаю. Ось, уставки в мене вже вишиті. Ось дві уставочки, вони вже готові. Це буде рукав. І виходить, що на рукаві буде тільки ось оця смуга. З узору ще отут буде оця ж латана мережка зверху і знизу. Тут будуть пухлики. Теж я це все не вмію робити, але купила майстер-клас в майстерні Мокоша, буду старатися повторяти. Я так думаю, сорочка моя, і тільки я буду знати, <laughs> де я і що не так навишиваю. Е, так, що по ній ще розповісти? Угу. Е, тут е, виходить, що от саме в цьому узорі, що рукав, ну, не намальований ніякий узір для самого рукава. Але, ну, це все ще попереду. Але я таки хочу щось і на рукаві, якісь узори. І я в оцій книзі, зараз я з вами її погортаю. Дивіться, є ось це оцей узор, який я вишиваю. Далі є узор схожий, але мені чимось не дуже подобається. Потім ще мені, угу, може ось таке щось, але як подумаю, скільки ж це я його буду шити, аж недобре стає. <laughs> Дуже, дуже, дуже багато всього. Так, мені ще... Ага, ось дивіться, і на уставці, і на рукаві дуже схожі узори, як і в моїй вишивці. Ось, але ж теж дуже велика зашивка. Не знаю, чи я таке зможу.
Такі узори мені дуже подобаються, але я пробувала оці елементи, вони ще по-другому називаються гесики. От саме на цій тканині негарно вони виглядають. Дуже дрібнесенько і, ну, майже не видно. Сидиш, вишиваєш годину чи дві, а не можна зрозуміти, що ти нашив. Ось я пробувала цей гесик, мені не сподобалось для цієї тканини. Це, напевно, для такого узору потрібно якусь брати тканину трішки грубшу і ниточку товщу, щоб її було дуже гарно видно. Таке ось мені ще подобається. Я думаю, до мого узорчику пасуватиме таке діло. І тут ромби, і тут такі більш нібито рослинні елементи, але теж в ромбах подобається мені ось такий варіант. Ще зараз, ага, дуже сильно мені ось подобається оцей орнамент. Тільки я не знаю, мені здається, до моїх ромбів ось такі орнаменти не дуже сюди пасуватимуть. Але подобається, що тут вирізування, мені його дуже сильно хочеться спробувати. Це, мабуть, буде слідуюча <laughs> сорочка моя. І ось це ось мені теж дуже сильно подобається. Але не знаю, в мене тут такі ніби не дуже із вирізуванням, із дірочками такі ромбики, а як би отаке виглядало, теж не знаю, треба подумати. Чоловіча десь тут є, мені сильно подобається узорчик. Така гарна книжечка. Ой, ось мені ось ця ще дуже сильно подобається. Це уставочка, а це рукав, як я розумію, або ні. Ще не так. Ну, це треба сидіти, розбиратися. Для таких <laughs> новачків, як я, це трішки складнувато. Ось ця мені подобається, на колосочки схожа. Тут рукав дуже гарний. Так, хочу показати чоловіча, яка мені сподобалася. Ой, а це взагалі, я не знаю, це скільки труда.
Це я брала ось цей узорчик і вишивала сорочечку для свого сина на перше вересня. За два з половиною тижні встигла йому <laughs> вишити сорочечку, щоб він на онлайн уроці сидів гарно, в гарній вишиванці. Зараз і покажу, десь я наготувала. Ось це. Дивіться, що я навишивала, пробувала. Це я почала, вступила в С П у травні місяці до Марії Вибач на борщівську сорочку. І це я вишивала собі борщівську сорочку, але руки дуже трусилися, я не знала, чи я її зможу зібрати гарно, чи не зможу. Та й вирішила потренуватися на дитячій сорочці. Так все получилося. Тут по узору, по книжці, якщо брати, тут солов'їних вічок дуже багато. А я так спішила встигнути все зробити до першого вересня, що, що я зробила аж три солов'їних вічка. Один, два і три. Ну нічого, це моя перша сорочка. Дивіться, як я змережила. Це змережувальний шов Городенка. Це підгинала ось все своїми руками. Манжет. Ось так ось зробила. Ну, пишаюся собою, що я таке змогла <laughs> зробити. Ось така краса. І покажу вже заодно і борщівську свою сорочечку, мою гордість. Ось оця ось краса. Це пані Марія Вибач. Все там розповідає у своїх ну, таких сумісному проєкті. Дівчата вступають, бажаючі, отримають, отримають відеоуроки. І все вийшло дуже гарно. <laughs> Дуже гарно, трішки я не вгадала, відрізала більше тканини. А ще як вишивала, тканина підсіла на рукаві, і мені прийшлось доточувати зверху рукав, ось оцю ось яскраву смугу. Але ж воно так гарно виглядає, я так гарно його придумала зробити, що все ніби так і треба. Навіть мені так ще й більше подобається, чим чим всі вишивали. Ось така краса. Це тут українською технікою називається те, що я раніше називала петит полухрест, то по-українськи це називається колодочки. <laughs> Тепер я це знаю. Ось, а це гладь. Це ось гладдю вишите. Ой, як вона мені подобається, це прямо, ну, найкраща річ, <laughs> яка в мене є. Дуже гарна сорочка. І кольори підібрані, і тканина тут дуже гарна. Це я вишивала її на тканині Мурано тридцять другого каунта, а ниточками вишивалося перле п'ятіркою, здається. Так, да, перле п'ятіркою, а чорна ниточка, по-моєму, Аріадна. Ну, взагалі-то борщівські сорочки вишиваються шерстяними нитками. Але я вже не пам'ятаю, це я в травні місяці замовляла усе на цю сорочку, і чи тоді шерстяних ниточок не було, чи я побоялася, що може бути алергія, поки, поки вишиватиму, ну, не пам'ятаю. Ну, замовила не шерстяну, а от саме оцю Аріадну. Угу. Це моя така гордість, сорочка моя гордість. А це буде біла моя черкаська. Це буде така ніжна, ніжна, ніжна. Я вишиваю на тканині льон. Я його замовляла у, на Фейсбуці у Юлії Лой. І, здається, це луцький льон. От, ниточками я вишиваю ді ем сі <clears throat> в одну ниточку ді ем сі бі п'ятдесят два два нуль. Ось ці солов'їні вічка я вишиваю ниточкою ді ем сі в одну ниточку. Ось о, оці от елементи ниточкою ді ем сі в дві ниточки. А ось цей от зерновий вивід вишиваю ниточкою, зараз скажу, ось ді ем сі, ді ем сі перле дванадцятого номера і теж колір бі п'ятдесят два два нуль. Дуже сильно мені подобається, але все рівно от хочеться щось таке яскраве-яскраве вишивати. І а, що я ще робила на цьому тижні, знову ж таки, вже я Передивилася всі свої запаси, все повиписувала для нового процесу і зробила замовлення у Наді Кравчук, це її всі знають, нарізочкою ниточки я у неї замовляла, до тих ниточок, які мені не вистачають до нового процесу. І не буду довго томити, бо я таке теж не люблю. Вже в одному відео, <laughs> в минулому чи в якому відео я ой, сказала, натякнула, так скажу, <laughs> на те, що буду починати новий процес. Так ось не буду довго мучити, буде в мене ось отакий процес розпочинатися. Зараз я вам його ближче якось покажу. Це схема Bonny Art. Онуки приїхали. Ну, взагалі-то цю картину, як я і ще чотири мої вишивальних подруги, десь два роки тому назад замовляли Світлані. В оригіналі ця картина називається «День народження бабусі». От, і це от, <laughs> сама картина дуже гарна і назва дуже гарна. Дивіться, от зблизька я вам покажу. І все мені подобається, а найбільше мені я просто не можу. Ось оця дівчинка. Дивіться. Боже, <laughs> тут таке все гарне, скільки дрібненьких деталей. І два роки лежить уже в мене ця схема. І страмін куплений ще два роки тому назад, метр страміну. Це дуже темна ось розпечатка, тут мало що можна побачити, але ж все рівно видно, видно. О, як мені подобається, дивіться, гобелени на стінах із янголятками, годинник такий. Ух, як, як це гарно. Ось ця от ваза, оці ось гобелени. Вона така яскрава, скільки кольорів. Я вже, ну, не терпиться мені просто взяти і почати. <laughs> Не знаю, коли я все це буду вишивати і як я буду суміщати. Але якось буду. Якось буду, головне, щоб у радість. От як хочеться почати новий процес, сьогодні подивилася вишивальне Монпасьє, <laughs> і там розповідала Наталя, здається, звати. Не буду казати, можу помилитися. І вона казала, що ну навіщо життя так пролітає, потрібно починати все, що хочеться. То це в мене теж такий девіз останнім часом. Я краще почну, Насичуся цими приємними емоціями. От. Є у мене нова рама, ще ні разу не, ще ні разу в роботу, яка не бралася. Теж перед війною замовляла раму, рама Лінден. Теж мені дуже не терпиться на ній натягнути канву і повишивати. От, і буде в мене такий новий процес. І як добре, що в мене було багато ниток, бо я не знаю, дуже багато, двісті, зараз я вам скажу, скільки кольорів у цій роботі. двісті вісім кольорів. Ось, із них чистих двадцять вісім, змішаних сто вісімдесят. І це я ще, напевно, наступних два тижні буду їх потихеньку, потихеньку, помаленьку навішувати, чи ні, не навішувати, а розрізати ой, пасмочками по п'ятдесят сантиметрів. А потім ще потрібно буде придумати, на які я органайзери буду навішувати, бо ще органайзерів у мене немає. Ну, похвасталася наперед вам. Та й, та й так, вчора замовила ниточки, на цьому тижні повинні приїхати. В мене на, це, на цей буде тиждень ще завдання таке по п'ятдесят сантиметрів нарізати тих ниточок, яких є. І так буду збиратися, починати новий процес і продовжувати ті процеси, які є. І завершувати хочеться картини, і, і нібито і не хочеться їх завершувати. Не знаю. <laughs> Все вишивається, але ж, але ж і вишивається. На цьому, напевно, буду завершувати своє відео. Дякую, що додивилися до кінця. Не знаю, якесь сумбурне таке відео получилося в мене. Нехай, <laughs> нехай у нас у всіх все буде добре. Скорішого нам завершення війни, скорішої нам перемоги. Нехай Господь охороняє вас і вашу сім'ю, а також наших мужніх захисників. До побачення!